Її називають планетою життя, блакитною планетою, комфортною планетою. І по суті, вона – це те, що об'єднує абсолютно всіх нас. Бо ж саме її малими чи великими дітьми ми є. І в той же час її ми зобов'язані цінувати чи не найбільше, хоча б тому, що запасної у нас немає.
Так, планета Земля, наш спільний дім, найбільше наша Мазерленд, найбільший подарунок природи і є самою природою.
Та чи всі ми це розуміємо?
Ой, то вже, певно, навряд чи, бо ж тоді Земля не була по такому прикрому становищі, як є зараз, і не потребувала б лікування.
Тому щороку двадцять другого квітня планета святкує День Землі.
День Землі – чудова можливість нагадати людям про те, що природні ресурси колись скінчаться.
двадцять другого квітня весь світ долучається до висадки дерев, прибирання територій, висаджування квітів.
Ай-яй-яй! Етимати воду, заготувати трату, робити рути. А ще не смітіть дижуди. Вода – джерело життя на землі.
Економте природні ресурси. Ця зима дуже добре навчила нас цінувати електричну енергію.
То ще однією традицією цього дня є дзвін миру.
Це символічний заклик, що закликає всіх людей об'єднатися заради майбутнього всієї планети. А для нас, українців, він має особливе значення.
Мир, три букви, а яке значення? Мабуть, до війни ми не дуже цим замислювалися. А от зараз найбільша мрія всіх українців. Мир допоміг би українцям лікуватися про свою землю. Обстріли, пожежі, уламки, осколки. Це дуже сильно забруднює навколишнє середовище. Цього можна було уникнути, якби наші вороги мали мозги. Природа би не страждала. Що ж казати про людські жертви? Скільки людей загинуло під час війни? Світла пам'ять!
Величезна територія України забруднена вибухівкою. Мін, гранати, снаряди. Невідомо, як підуть роки, якими лісовими стежками безпечно ходити. Не знає ніхто.
Це наша земля, і ми її будемо захищати до кінця. Для українця земля то не просто так. Наш чорнозем настільки родючий, що можна годувати всю землю.
Земля – це те, чого з собою не забереш, чим можна пишатися, що можна виміряти, оспівати, прославити.
А День землі то лише нагода нагадати про те, про яку землю ми мріємо.
Тому наше завдання – відновити землю блакитно-зеленою, екологічною, чистою, мирною. Тож розкажіть про екологічні звички друзям та близьким.
Дбайте про те, щоби ваші молодші братики та сестрички були екологічно свідомими. І час весело проведете, і знаннями поділитесь. І тоді з Днем Землі, наша блакитно-жовта незалежність!